Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять шосте червня, місто Тернопіль. Я хочу поділитись своїм досвідом з вами, як формувати саджанець ківі, який був посаджений весною, щоб гарно його сформувати. Я перший свою рослину ще посадив у п'ятнадцятому році. Потім не було ще інформації, як його формувати. І методом помилок, проб стараюся експериментувати. І вже є деякі напрацювання, і хочу вам поділитися своєю інформацією, може комусь вона стане в пригоді. Бо інформації про формовку ківі не так-то багато на теренах інтернету. Я садив весною дворічні саджанці, я мав свої саджанці, ніде не купляв. На даний час саджанців вже не маю, не дзвоніть. І посадив отака, отакий був у мене приріст. Приріст був більший, десь більше метра, але я його відрізав на висоті десь шістдесят сантиметрів від землі. Бо далі вже йшло стебло тонке, отаке, як, як це, і з нього толку мало. Нам треба перший цей рік, перший рік, оцей рік, як коли він уже посаджений на постійне місце, нам треба сформувати два скелетних, ем, дві скелетних ліани, максимум, щоб вони були товсті, і вивести, залежно хто де буде формувати. Ну, уже свого досвіду я м- зрозумів, що сама лучша формовка — це або арка, або пергола. На перголі ще проще формувати. Це от у нас є вертикальна стойка і на висоті десь метр вісімдесят, залежно як, який у вас ріст людини, щоб ви е, на витягнуту руку могли досягнути до ягодів. Коли зривати, коли там коректувати, коли проріжувати завість, бо арка теж непогано, але арку вже на арці потребує вже мати драбину, вилазити, але вже йде діло до старості, лазити по тих верхатурах не хочеться. <clears throat> То бажано, щоб ті всі операції ви робили з землі. Берете на метр вісімдесят, метр дев'яносто Варите горизонтально е- опору, ну, будемо казати, горизонтальну там трубу е- довжиною метр п'ятдесят. І так там через два метри другу стойку і робите перголу. І виводите от перші, перший цей рік наша задача добитися до те, щоб ми от вивели два отаких пагони на горизонтальну площину перголи. Це так буде називатись голова куща. І вже від тої перголи, ну, на цей рік не вдасться, щоб довели ми на, в цьому році до перголи, а потім уже ми на слідуючий рік ріжемо на висоті перголи ці ліани і вже даємо вправо, вліво, розводимо наш кущ. І то буде скелетні гілки нашого куща, які будуть, від яких будуть відростати пагони на плодоношення і на заміщення. Ті пагони, які от відростуть в цьому році, вони на слідуючий рік дадуть урожай. І на ці скелетні, на скелеті на цьому закладуться пагони заміщення. От, бачите, такі довгі пагони. Оце є пагони заміщення, які зараз, так само як я робив у суботу на актинідії, а сьогодні треба робити на ківі, тобто ложити їх на перголу, на арку, приводити їх до горизонтального положення, зменшувати їхню парусність, щоб їх не обламав вітер. І спрямовувати, поки вони ще добре гнуться, в той напрям, який нам потрібний. От підходимо ми до нашого куща. От у мене було, по кожен кущ індивідуальний, ну, але треба старатися, щоб практично із самого низу йшло <clears throat> два скелетних пагони. <clears throat> То в нас є підстраховка. Якщо один пагін, що з ним станеться, чи він е, зворотніми морозами пошкодиться, е, чи хтось його там пошкодить, то ми будемо взамін мати другий пагін. Бо коли ми виведемо з самого низу одним пагоном аж до перголи, то у нас є шанс втратити рослину <clears throat> Якщо щось станеться, або підмерзне він, або то це в нас, так би мовити, запасний пагін. І от є один приріст, це я буквально в суботу зрізав. Один, не в цю, а в тиждень їм. І пішов цей, пішов лучше, цей хуже. І вже в них буде більша сила росту, вони вже не, не будуть закручуватися, а будуть йти прямо. Десь вже на віддалі п'ятдесят сантиметрів він почне вже обвиватися. От тоді його треба буде розкручувати і підв'язувати. І дивитися, щоб із пазухів листочків у цих нижніх не йшли пагони, їх осліпляти. Вже бачите, от вони вже є зачатки. Тут ось був пагінець, я його осліпив. Тут був, я його осліпив. Пішли нижче. І от така наша задача. Зараз я те саме зроблю із цим кущем. Значить, я, він був у мене під агроволокном ще в такому ковпакові, ви бачили. І оцей нижній пагін, він трошки засвітлий. Зараз він побачимо, як він перейде на повне освітлення. Може, він стане темніший. А ми поки, ось бачите, вже пішов боковий пагін. Ми його отак оце відрізаємо, цей верх весь. І цей пагін уже піде потужніший. І ось зачаток є слідуючого пагона. Якщо оцей буде нормальний, не буде хлорозити, то ми оцей пагін виріжемо, щоб нам чим нижче почати е, дві скелетні, два скелетних пагона. А зараз от є один і буде другий. От поки буду їх вести. Цей буде резервний. От такі ви не шкодуйте, хоч дивіться, ми скільки вроді би зрізали, але це нема нічого страшного. Він от там, тут такий самий принцип. Чим більше ріжеш, тим потужніша рослина росте. Щоб він там і ще, що це вже йде ось, ну, е, по моїх спостереженнях, що отака обрізка ще й ускоряє е, вступ в плодоношення е, саджанця. Бо це от йде гілка першого порядку, це вже пішла гілка другого порядку.
Ну, така інформація. Якщо комусь буде цікава інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Разом будемо експериментувати, досліджувати, вирощувати таку цікаву культуру, як ківі. Слава Україні! Героям слава! Всім миру і добра!